Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. У мене багато ставлять запитань за кабачки. Пишуть під відео у приватних повідомленнях, що в мене за сорт кабачків. Ось такі вони надзвичайно врожайні кабачки. До того ж, дуже смачні. В них немає ось цієї ребристості, як ото зазвичай на кабачках, ніжна м'ягенька шкірочка. Вони в нас плодоносять із 1 червня разом із огірочками. В один день вирвала перші кабачки та огірки. Це сорт Аделія F1. Він у мене висаджений із розсади. Хто дивиться мої відео, то знають, що я кожного року декілька кущиків висаджую рані, щоб в мене були кабачки. Цього року я висадила три, посіяла зернинки, три стаканчики в мене було. Ось такі у нас чудові кабачки. Висаджувала з розсади 9 квітня, тільки висадила огірки і кабачки, все. Пішли в нас дощі, дуже сильно похолодало. Я їх накривала, коли в нас були 14 травня, ну і напередодні в нас були заморозки, але це такий був дуже потужний заморозок, що на городі все було чорне, картопля, кукурудза, трохи прихопило, хоч і накривали. Ну, кабачки я була накрила і старими светрами, там ковдрами накривали, ось так вони чудово все це пережили. І я хвилювалася, думала, ну, можливо, все-таки не витягнуть, так як вони кабачки теплолюбиві, дуже в них так само коренева, як і в огірочків. Але це прочитала характеристики, вони стійкі, дійсно стійкі до хвороб. Тому рекомендую, хто так полюбляє кабачки, як ми, цей сорт. Я планую ще після часничку та цибульки купити насіння, як воно буде в нас, то куплю, обов'язково посію. Висівала раніше різні кабачки, ось убрала чесничок, думаю, хай будуть цього, бо ці вже багато, я ще цього кабачка не знала, сорту не садила. Звичайні кабачки. І цього року я посадила. Ось в мене йде. Мені потрібно багато, не тільки для нас консервацію з'їсти, а в мене птиця полюбляє кабачки. Зараз я покажу, які я цього року <clears throat> ще посіяла. Так, золотинка цукіні і кабачок аспірант. Також посіяла ці кабачки. Ну, це в основному в мене будуть йти для птиці.
Ще один такий плюс цьому насінні. Купую 10 зернинок, 100% схожість. 10 зернинок зійшло. Стаканчики 3 зернинки по зернинки вже сію. Знаю це насіння, воно протруєне. У нас таке було, воно синього кольору. Є в мене на відео, я показувала. Звісно, я думаю, що можуть мінятися кольори, тому це не показник. Але кажу вже так про своє, що я купила. Це пізніше моя Аделія, що я висаджувала. Ось вона така тільки-тільки розпочинається. Було ще лишилося 3 зернинки цього насіннячка. І висіяла, один цей врятувала. Як бачите, тут була половина цього листочка з'їжджено, один лишився <laughs> листочок. Так як слимаки два з'їли, цього врятувала, накрила пляшкою, думаю, вже можна відкривати. Їх ще можна сіяти, в мене вже немає куди, в мене все засаджено, навіть ступнути немає де. То єдине, це що перше буде вбиратися часник і цибуля, там посію. А вони будуть, я в них впевнена, так як вже пересвідчилася, це ранній сорт. Як я казала, висаджувала там, де була цибуля, звичайні кабачки. Вони посходили, я їх щодня поливала, вони гарненько зійшли. Ну, як такових кабачків вже не було, воно таке там щось покручене, так як пізні огірки. Хто сіяв, от хотілося, щоб було на осінь. Ото те саме, тому щось воно не виходить. Можливо, потрібно посіяти гібриди, також спробувати огірочки, щоб були пізніші. Ті будуть, не знаю, не практикувала такого. <laughs> Я в своїй кукурудзі заблудилася, пішла до кабачків. Боже, люденьки, що я бачу? Невже це буде вже перший Добриня? Це мій Добриня. Ух ти. Чудовий сорт, смакові якості відмінні. Для мене цей сорт знахідка, так як я дуже полюбляю кабачки, та й в мене в сім'ї всі їх полюбляють. Ох, мої хлопці співають. Сашко вам знов напише мені, щоб я <laughs> одрубала вам голову. Буду завершувати своє відео. Дякую за увагу. На все добре. До зустрічі!